Уяви, що ти у відкритому космосі. Тут немає вітру, немає шуму. Ти кричиш, але не чуєш навіть власного голосу. І якщо там немає звуку, тоді як звучать чорні діри, зірки та галактики? Сьогодні ми проведемо сім хвилин у тиші і розберемося, як насправді звучить порожній космос. Чому в космосі тиша? Звук – це коливання, він потребує середовища, повітря, води, твердої поверхні. У космосі цього ж немає, там вакуум. Якщо вибухне зоря, зіткнуться астероїди, то ти нічого не почуєш. Навіть якщо ти знаходишся за декілька метрів, у вакуумі звук не має по чому поширюватись. Саме тому космос виглядає таким моторошним та спокійним. То чому ми чуємо звуки космосу? Виникає таке питання, чому NASA публікує звуки чорних дір? Чому ми чуємо пульсари, сонячні бурі, галактики? Правда в тому, що це не звук у звичайному сенсі. Космічні об'єкти створюють електромагнітні хвилі, радіосигнали та коливання плазми. Вчені перекладають ці сигнали у звуковий діапазон, щоб ми могли їх почути. Це як зробити звук із кольору, не тому, що він звучить, а щоб ми змогли його відчути. Як би звучав космос, як би ми його чули? Якби вакуум зник хоча б на мить, космос не був би таким тихим. Зірки гули б, як гігантські печі, а чорні діри створювали б низький глибокий гул, який ти б відчув не вухами, а кістками. Це не був би звичайний шум, це був би тиск, безкінечний, повільний. Космос здається нам порожнім, але він ніколи не був мертвим, він просто говорить мовою, яку ми ще не навчилися чути. Ну і, можливо, тиша – це найгучніше, що там є.